Обласні змагання відбулися в рамках всеукраїнського фестивалю «Мама, тато, я. Спортивна сім'я». За право називатися найкращими боролися десять команд. Усі вони активно займаються спортом та залучають до цього заняття своїх дітей.
Напевно, вільний час ми проводимо тільки разом отак. Хтось іде на футбол, хтось іде на плавання. Оце просто вільний час, який ми проводимо разом. Більш вільного часу отак немає. В того уроки, в того робота. Знаєте як? Я кажу, це просто ми весь вільний час проводимо разом в спорті з сім'єю.
Тато бігає в футбол. Мама, не зн- мама зі мною грається в ігри різні.
А чому, чому ви сьогодні вирішили взяти участь у змаганнях?
У нас спортивна сім'я.
Учасники змагань мали нагоду продемонструвати спортивні вміння та волю до перемоги. Батьки та діти з неабияким азартом виборювали першість в різного роду естафетах. Начальник управління у справах сім'ї, молоді та спорту Волинської обласної державної адміністрації Галина Карнаухова запевняє, такі змагання зміцнюють сім'ї та виховують у них командний дух.
Змагання «Тато, мама, я спортивна сім'я» – це не пересічні спортивні змагання, вони мають глибокий соціально значимий характер, тому що ну що може бути важливіше, як гарні традиції у сім'ї, так, як таке гарне духовне виховання. Для тих діток, які сьогодні будуть змагатися, їх тата і мами – це справжні герої, вони ними гордяться.
Молоді та перспективні сім'ї – надія нашої держави. Вони мають бути здоровими, а без занять фізкультурою і спортом тут не обійтися.
В заходах приймають участь сім'ї з міста, районів нашої області. В обласний центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» проплатив їм дорогу, проплатив їм харчування.
Право називатися найкращою спортивною сім'єю області вибороли учасники з міста Володимира Волинського – сім'я Костюків. Саме вони представлятимуть нашу область на всеукраїнському змаганні «Мама, тато, я. Спортивна сім'я».